Ви що хочете показуєте?
Добре, то що ви?
Що ви добрикаєте?
Тихонько, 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 спам'ятай.
Що тихонько, блядь? Що тихонько, блядь?
Все нормально.
Що нормально, блядь? М'яч тут не вийшов, блядь, ви піднімаєте, блядь.
Нормально.
Або суди, або, блядь, ти там за скати сідай, нахуй. Що ти добрикаєш, блядь? Ти зараз добрикнув, блядь. Махаєш головою, блядь. Перший, блядь, гол з положення, блядь, що ж не показав? Блядь, махаєшся за вітром, блядь. Дивись, ще добрикає, блядь. Або суди, або, блядь, йди там за скати, нахуй. Від кого?
Суддя!
Від кого вийшов, блядь?
Суддя!
Ну від кого вийшов, йопер?
Суддя! Він мішає судити!
Та не припиняє, нахуй, від кого вийшов, блядь?
Не йде суддя, мішає.
Чуєш, або, блядь, най суди, нахуй.
Але ти дивіться добре,
Мішає судити.
Що він, блядь,
Є
вийшов від
дивиться?
центральний суддя!
вашого, від вашого вийшов.
Центральний б сказав!
А
Правильно, але вийшов від
Не
просили, не дали, нема, блядь.
вашого.
мішайтеся!
Що він показує, блядь?
Суддя! Встань! Встань, я не буду швидко. Встань!
Куди мені похуй, блядь?
Блядь, постійно, весь куди хоче, блядь, показує.
Суддя!
Міша, блядь, а доки то, блядь?
Що вони тут коло мене атакують?
Ну доки то, блядь? Я там у стол
Що? Давай.
Сергій, Сергій, ну я, ну я прийняв
дивлюся, блядь, як хоче показує.
Він прийняв
рішення правильно, ну що ти кричиш?
Яке ти рішення прийняв?
правильне рішення.
Ти видів, куди я прийняв, показав?
Правильно.
То не він, блядь, суди, нахуй.
Та хай буде, блядь, все, вставай, давай.
Що він хоче, блядь, щось добитися чи що, блядь?
Що ви не хочете робити?
Я виджу, блядь.
Дай, дай дограти п'ять хвилин. Ти так нічого не поміняє.
Та я розумію, що не поміняє, але найсуди, приїхав судити найсуди.